Вітаю самих найкращих на каналі. Нарешті ми з вами подивимось, які акції приготував магазин АТБ з 4 по... Так, забув. З 4 по 10 червня анонс акцій. І буде анонс, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та вже, яка буде зі знижкою. Дякую за коментарі ваші, дякую за всю вашу підтримку. І розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. В акції своя лінія золотиста ковбаска, ціна за 100 грамів 32 гривні. Зі знижкою буде баликова 500 грамів за акційною ціною 89 гривень. Зі знижкою буде курячий рулет, це також своя лінія. Пакування за 100 грамів 25 гривень 90 копійок. Своя лінія тигриня першого сорту сосиски з м'яса птиці 300 грамів, акційна ціна 58 гривень. Яловичина 550 грамів 100 гривень. А від Добро в акції буде Дрогобицька вищого сорту. Ціна тут в нас буде за 320 грамів 110 гривень. Ікра нерки солона 95 грамів за акційною ціною 200 гривень. Форель своя лінія 180 грамів за акційною ціною 176 гривень. Крабові палички «Водний світ» заморожені, пакування 520 грамів 96 гривень. М'ясо креветки, пакування тут 400 грамів 168. Зі знижкою будуть пельмені по-домашньому від Ласунка 800 грамів, написано, що 50 фаршу, 50 тісто. За акційною ціною 80 гривень. І також в акції будуть пельмені яловичина та свинина. Також 800 грамів за акційною ціною 118. Зі знижкою буде морозиво 500 грамів від торгової марки «Рудь» 65 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. В акції буде магнат, оранж, манго та малина по 500 грамів. За ціною 89 гривень. Зверніть увагу, також дуже хороша знижка. Рудь трилогія. Тут 6 морозива по 60 грамів за акційною ціною 86 гривень. Зі знижкою буде київський пломбір без цукру за 24 гривні акційна ціна. А ось таке морозиво порційне можна буде придбати за 12 гривень 90 копійок. Морозиво від Рудь Black Kava, тут 70 грамів. На дегустації ми з вами, пам'ятаєте, пробували смачне морозиво. А зараз воно буде в акції 13 гривень та 40 копійок. Фісташковий київський пломбір Макс Холод. Пакування тут до сих пір я не можу знайти.
Ні тоді, коли робив дегустацію, ні зараз не бачу, скільки тут пакування. Добре, акційна ціна у цього морозива 37 гривень 50 копійок. Морозиво 3 ведмеді, кавун та полуниця з вибуховою карамеллю 70 грамів, 19 гривень та 50 копійок. Морозиво малюкам по 17,50. І хто ось таке полюбляє, чорниця ожина в акції буде по 17 гривень. Також зверніть увагу. А далі сир. Ось ця моцарелла і ементалер. Тут 130 грамів, 8 пластинок за акційною ціною 48 гривень. Зі знижкою буде ось цей сир вершковий, класичний, з додаванням трав від Deluxe, 175 грамів за акційною ціною 56 гривень. Зі знижкою також буде сулугуні та моцарелла від Золотий резерв 180 грамів за акційною ціною 49 гривень. Зі знижкою можна буде спробувати айран від Яготинський. Тут пакування 450 грамів, є звичайний, а є з кропом. Акційна ціна 22 гривні та 50 копійок. В акції буде кефір Галичина 2,5 жиру за ціною 43 гривні. Сир кисломолочний «Своя лінія» 300 грамів, 5% жирності за акційною ціною 51 гривня та 50 копійок. Сир «Своя лінія» кисломолочний нежирний, 300 грамів пакування, 50 гривень та 50 копійок. В акції буде сир пластиночками салямі, 135 грамів, акційна ціна 56 гривень. Також в акції буде Радамер, тут пакування трішки більше, 150 грамів за акційною ціною 62 гривні. Також зі знижкою буде Гауда 200 грамів, 75 гривень, і зі знижкою буде Радамер 200 грамів за акційною ціною 76 гривень. Десерт цирковий від Дольче, пакування 200 грамів, акційна ціна 31 гривня. А ось такий банановий із шоколадом можна придбати за 32 гривні 50 копійок, також 200 грамів. А ви бачили новинку? Дивіться, яка з'явилась новинка, обов'язково треба буде спробувати. Це у нас десерт від Преміалі, ваніль з ароматом бурбону. 140 грамів, 42 гривні майже. А є ще точнісінько такий самий, тільки вже полуниця і аромат просеко. Цукерки на вагу, ось такі, «Своя лінія». Краклі, краш, чи як вони правильно читаються. Акційна ціна за 100 грамів 13,60.
В акції буде ромашка від Рошен за 100 грамів 19 гривень та 50 копійок. Розумний вибір. Печиво Наполеон, ціна за 100 грамів 8 гривень. Ловіта печиво від Рошен 150 грамів з чорним шоколадом та з кокосом 28 гривень. А ось таке буде по 24 гривні. Хто полюбляє ось такі круасани 7 Days, вони дуже смачні. Акційна ціна 19 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде шоколад Golden Nut від Millennium 110 грамів тільки в АТБ. Зверніть увагу, 110 грамів тільки в магазині АТБ. В інших магазинах плитка вагою 100 грамів. Акційна ціна цього шоколаду буде 47 гривень та 50 копійок. В акції буде батончики Баунті по 19 гривень 50 копійок. M&M's за ціною 20 гривень та 30 копійок. Зі знижкою сухі сніданки «Старт» 330 грамів 55 гривень. Також в акції буде Cornflakes 500 грамів 62 гривні. Хто полюбляє томатні нектари, наш сік, акційна ціна 38 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде мультифрукт, яблуко та виноград та гранат за акційною ціною 30 гривень та 40 копійок. В акції буде 2-літрова фанта та 2-літровий спрайт за акційною ціною 40 гривень та 70 копійок. Живчик, тут об'єм літр 100 з соком яблука за акційною ціною 23 гривні. Це також газований. Сильно газований півлітровий живчик з соком яблука, акційна ціна 14 гривень. Зі знижкою буде квас живого бродіння старокиївський. Тут цілий літр, акційна ціна 21 гривня 70 копійок. Хто полюбляє холодний чай, своя лінія, літровий 24 гривні. Ще буде маленький півлітровий малина за 14 гривень. 32 гривні енергетичний набій Hell. В акції водичка Orange і Kiwi, своя лінія, 1,5-літрові газовані за акційною ціною 17 гривень та 40 копійок. Зі знижкою цього разу можна буде придбати олію «Своя лінія», рафінована та нерафінована, об'єм 900 мл і тут, і тут за акційною ціною 65 гривень та 50 копійок. Також в акції буде олія «Своя лінія» об'ємом пів літри за акційною ціною 39,70. Своя лінія об'ємом 3 літри олія за акційною ціною 216 гривень. Від Deluxe зі знижкою буде рис басматі, тут кілограм, і також з жасмин. За акційною ціною 75 гривень.
Соуси густо 180 грамів є з сиром і є з часником за акційною ціною 22 гривні 70 копійок. Шпроти «Своя лінія» в олії, пакування тут 240 грамів, 65 гривень акційна ціна. І також в акції будуть шпроти «Своя лінія» 160 грамів за 49 гривень. Паштет 24 гривні 60 копійок, 130 грамів. Майонез «Своя лінія». Ось такий європейський 300 грамів, акційна ціна 33 гривні. Своя лінія майонезний соус. Легкий 300 грамів, 20 гривень. І також «Своя лінія» майонез дитячий 160 грамів за акційною ціною 20 гривень та 40 копійок. Ось такі французькі зі смаком французького сиру багетики від Flint за акційною ціною 22 гривні та 60 копійок. Тут пакування 150 грамів. Сухарики Flint зі смаком смажений бекон. Пакування тут 125 грамів, акційна ціна 16,60. Зі знижкою будуть хвилясті чипси Люкс. Тут пакування 125 грамів за акційною ціною 38,50. Якобс Еспресо 230 грамів 140 гривень. А зі знижкою Якобс Монарх вагою 280 грамів за акційною ціною 350 гривень. Зі знижкою Якобс Монарх у склі 95 грамів 177 гривень та 50 копійок. В акції кава Еліс натуральна смажена 500 грамів гурме 224 гривні акційна ціна. Так, ось таку каву Еліс Ексклюзив, а тут 250 грамів, акційна ціна цієї кави 140 гривень. Хейліс чай, це у нас чорний, 100 грамів, акційна ціна 80 гривень. Зі знижкою також буде Хейліс зелений чай 100 грамів за акційною ціною 58 гривень та 50 копійок. А ось цей чай я не пам'ятаю, щоб він був зі знижкою. Sun Gardens, є ромашка, є чорний, є малиновий, по 25 пакетиків. Акційна ціна на цього чай 34 гривні та 60 копійок. А уся лінійка Барон де Люсон зі знижкою за акційною ціною 113 гривень. Гранат, акційна ціна 78 гривень. Також в акції буде ожина 70 гривень та сапераві також 70 гривень акційна ціна.
Зі знижкою 40% Фраголіно Таїрова за акційною ціною 96 гривень та 50 копійок. Від Делюкс ось цей вермут. Тут пакування об'єм цілий літр, акційна ціна 140 гривень. Зверніть увагу. В акції буде львівське м'яке, об'єм 2400 за акційною ціною 58 гривень. Чернігівське біле нефільтроване літрове, акційна ціна 40 гривень. Опілля, також літр, акційна ціна 39 гривень та 50 копійок. Пиво чернігівське біле 25 гривень. Старопрамен, набір з 4 баночок, акційна ціна 108 гривень. А львівське безалкогольне 24 гривні. Бір мікс лимон 24 гривні, акційна ціна. Гараж мандарин літровий 39 гривень. Так, це у нас Віла Б'янка Фраголіно за акційною ціною 31 гривня. Козацька рада 0,7 125 гривень. Напій із ромом 219 гривень, акційна ціна. Коблево 3 зірочки 192 гривні. В акції будуть серветки двошарові білі 150 штук у картонній упаковці. Змінили трішки дизайн. Ось такий вже дизайн буде у серветках. Акційна ціна 31 гривня. Вологий туалетний папір, дитячий і звичайний. Пакування тут по 40 штук. Чи 50, 50 штук. 50 штук за акційною ціною 29 гривень. Зубна паста Лакалут Sensitive мультизахист 100 мл 76 гривень. І за такою ж ціною Лакалут Active Herbal. Лакалут для малечі 43 гривні. Жіноча гігієна Always 40 гривень акційна ціна. Жіноча гігієна Always – це подвійне пакування 71 гривня. Лібрес 54 гривні. Лібрес Night. Акційна ціна 42 гривні. Лібрес 10 штук 33 гривні. 38 гривень. Та 32 гривні Лібрес. Зі знижка буде на підгузки торгової марки Huggies. Акційна ціна 300 гривень. Пластини від комарів Raid 22 гривні. Ось такий засіб Raid, який вмикається в розетку. Акційна ціна 100 гривень.
Шампунь Доктор проти випадіння волосся, потрійна сила. Пакування тут цілий літр за акційною ціною 82 гривні. Шампунь проти лупи 300 мл, 63 гривні акційна ціна. Шампунь проти лупи 750 мл за акційною ціною 98 гривень. Кремові гелі для душу Меладо 750 мл, акційна ціна 84 гривні. Ось такий гель для душу чоловічий 500 мл за акційною ціною 58 гривень. Дитяче мило Сатін 250 мл 27 гривень. А зі знижкою буде Фейрі, об'єм літр 350, акційна ціна 134 гривні. Кисневий відбілювач Велс, кілограм за акційною ціною 83 гривні. Порошок Tide Color 300 грамів 46 гривень 50 копійок. Для ручного прання Tide 300 грамів 38,50. Вугілля 126 гривень 2 кілограми, своя лінія. Для пухнастиків пауч пакет Шеба по 17 гривень. І розумний вибір по 10 гривень. Економних вам покупок хочу побажати. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Дочекайтеся, нехай у вас все буде добре.